Немає сумніву в тому, що Кремль руками Лукашенка при допомозі таки поборе опозицію. Але це вже не перемога Лукашенка, це буде перемога Кремля.
Наскільки Україна готова протидіяти імовірним загрозам
На території Білорусі є 3 російські військові бази, майже 15 тисяч прекрасно підготовлених представників Збройних сил Російської Федерації.
проведення місцевих виборів в Донбасі?
Дурниця повна, тому що вибори провести там неможливо. Треба припиняти розмову навіть про реінтеграцію.
Пане Безсмертний, 10 років тому ви були послом України в Білорусі, і в політичній площині Білорусь практично не зазнала жодних змін за цей весь час. А от що, на вашу думку, змінилося у свідомості білорусів, що спонукало так багато людей підтримати кандидатку на посаду президента Світлану Тихановську, а потім навіть вийти на вулиці?
В боротьбі за білоруську Білорусь бере участь третє покоління. Особливість цього покоління в тому, що воно позбавлено радянських ментальностей, радянських моральностей. Воно абсолютно вільно від комуністичних і посткомуністичних переконань. А Лукашенко не врахував одну річ. Він тиснув на суспільство, тиснув на громадян, але закрити суспільство, так як це було в радянські часи, залізним парканом, він не міг і не зміг. І тому люди тягнуться до людяності. Фраза про те, що Тихановська випадкова людина, повна дурниця. Чому? Бо білорус в кінці кінців хоче жити як людина. Йому вже набрид цей диктатор, який з Божої ласки благословляє добро і хоче бути паханом.
Чи є у Світлани Тихановської політичне майбутнє?
Не тільки в неї, а насправді в цього покоління білорусів є дуже велика перспектива. Вони не усвідомлюють того, наскільки вони зараз високо стрибнули. І для мене очевидно, що вони вже перемогли. Мова йде тільки про те, як формально Тихановська і нинішнє покоління білоруських політиків отримає ці механізми влади. Бо поки що це період протистояння. Це, можна сказати, такий пат. Він може протягнутися до 70 днів. В протистоянні є запас міцності, нервів і так далі. Київ тримався 71 день, Одеса тримала 71 день, Помаранчевий майдан 71 день, Революція Гідності в протистоянні режимі 71 день, Паризька комуна 71 день і так далі. Це запас, насправді, психологічної стійкості людей в період протистояння, коли нерви дозволяють не зайти за червоні прапорці. Після цього наступає розв'язка.
І ця розв'язка або цивілізовано пройде до цього часу, або наступить розв'язка трагічним способом після цього часу.
Мирні протести тривають, як ми бачимо, далі. Але Олександр Лукашенко, як бачимо, не хоче віддавати владу мирно. Ваш прогноз, чи вдасться білоруському народові добитися призначення нових президентських виборів?
Переконаний в тому, що вибори будуть і президентські, і парламентські. Я не сумніваюся в тому, що демократична Білорусь переможе. Проблема тільки в тому, яку позицію зараз займе Кремль. І отут для рівнозважування ситуації важливо баланс між позицією Європи і світу і Кремля. Ось що важливо. Якщо, умовно кажучи, Європа і світ забезпечить рівність балансу, то білоруський народ диктатора свого погонить. Якщо це не вдасться забезпечити, немає сумніву в тому, що Кремль руками Лукашенка при допомозі таки поборе опозицію. Але це вже не перемога Лукашенка, це буде перемога Кремля.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що будь-який кандидат на посаду президента Білорусі, якщо будуть призначені нові президентські вибори, так чи інакше обере проросійський вектор?
Я би пропонував судити зараз про це не з Києва, не з Берліна, а з Мінська. Той, хто там знаходиться, той розуміє, країна на 5/6 знаходиться сьогодні в системі координат Російської Федерації. Вона не вміє, поки що не знає і не може бути за межами цього механізму. Як він довго затягнеться, життя покаже. Очевидно, що, обравши проєвропейський шлях, Білорусь рано чи пізно зайде в піке з Кремлем, так як зайшла Україна. Але то буде потім.
Є версія, що Лукашенку доведеться сісти на літак та залишити країну, як колись зробив екс-президент України Віктор Янукович. Наскільки це імовірно?
Це один із варіантів. Він прекрасно усвідомлює все те, що відбувалося навіть в дні протесту вже, це матеріал для Гааги. Такі злочини не підпадають під помилування чи термін давності. А це означає, що в нього шансу залишатися в Білорусі немає.
Яка країна може його прийняти?
Ну, на сьогоднішній день таких країн уже дві, де є навіть резиденції для нього – це Росія і Китай.
Ще минулого року ви заявили, що Україна має розуміти, що є не тільки небезпека зі Сходу, є ще певні загрози з півночі. Як ви оцінюєте ситуацію наразі?
Один із можливих ймовірних варіантів розвитку в Білорусі – це коли в момент загострення буде формалізована агресія Російської Федерації і буде запущено процес аншлюсу.
Для цього є всі правові підстави і фактичні. А білоруський диктатор, тобто президент, формально, згідно Конституції, має право укладати зовнішньополітичні угоди і їх ратифіковувати. Тому, якщо ситуація загостриться і вона дійде крайності в протистояння, я не виключаю, що Кремль зайде формально на територію Білорусі. Він фактично зараз там присутній. До речі, це те, що мене вражає і дивує. Всі сором'язливо замовчують участь спецназу Російської Федерації зараз в протидії протестуючому, участь кадрових військ і Російської Федерації Республіці Білорусь в протидії протестуючим. Хоча всі знають, що на території Білорусі є три російські військові бази. Не дві, а три. Три з минулої осені. Загальна кількість військових сягає майже 15 тисяч прекрасно підготовлених представників Збройних сил Російської Федерації. Тому це треба розуміти.
Президент Білорусі Лукашенко привів армію в бойову готовність. Як ви думаєте, наскільки Україна готова протидіяти імовірним загрозам?
Це тактичний крок був для того, щоб звільнити бази і казарми в Вітебській, Гомельській, Могильовській областях, вивести війська на захід, а їх місця в Вітебську, Гомелі, Могильові зайняли російські війська. А лише російські війська ввійшли без маркування, без впізнавальних знаків. Це найслабше місце в безпеці і обороні України, тому що всі тисячі кілометрів кордону фактично фортифікаційними спорудами не забезпечені, бойовими одиницями не забезпечені. Більше того, з 12 переходів лише 3 врегульовані і облаштовані, решта – це просто лісові дороги. Більше того, після навчань «Захід-2017» на території Білорусі в цій зоні залишилося дуже багато бронетехніки. Я сподіваюся, що найближчим часом і Верховний Головнокомандувач, і Генеральний штаб приймуть рішення, які забезпечать оборону держави на випадок прямої агресії.
Протестувальники у Мінську просили світову спільноту не визнавати перемогу Лукашенка. Чому українські дипломати не відреагували одразу?
2 тижні це була ялова абсолютно реакція. А від України чекали дуже активних дій, тому що всі прекрасно розуміли, що в світі, в Європі особливо, що Україна розуміє генеалогію цих процесів. Але очевидно, що політичне керівництво України сьогодні ув'язло у домовленостях і договорняках, я використаю це слово, з Москвою, і тому воно було на початку паралізовано. Потім під тиском суспільства почали проговорювати перші певні фрагменти. І вже треба сказати, що останні заяви президента Зеленського про необхідність перевиборів, правда без оцінки того, що відбувається, свідчать про те, що ми прокинулися.
Але з точки зору моєї, це запізніла оцінка, яка ще більше дистанціює Україну від європейської спільноти і ще більше дистанціює Україну від системи оборони НАТО.
Як ви думаєте, наскільки може бути заморожена робота Мінської контактної групи, враховуючи ситуацію в Білорусі?
З березня місяця фактично трьохстороння контактна група працює в онлайн режимі. Можна сказати, що вона тільки називається як Мінська. На моє переконання, пандемія не залишає шансів сьогодні нам працювати в іншій формі. Форма онлайн режиму буде зберігатися. Але Мінськ як платформа за нинішніх умов, очевидно, що не може використовуватися із технологічних причин.
Ви доволі часто і доволі різко критикували останні домовленості у Мінську з приводу тиші. Мовляв, Київ фактично проявив слабкість, а президент Зеленський нібито жадає аплодисментів від Кремля більше, ніж аплодисментів від свого народу. Наразі, за словами президента України, в Донбасі вже майже місяць ніхто не стріляє в бік українських військових. Чи не змінили ви свої попередні оцінки?
Це неправда, що не стріляє, що чого немає. Немає діяльності снайперів і немає диверсійно-розвідувальних груп, але постріли лунають кожного дня. Це перше. Друге. Зверніть увагу, це чи не єдиний випадок, коли режим тиші був ініційований Росією, а не Україною. Тут є проста відповідь. Кремль прекрасно розумів перспективи ситуації в Білорусі. Кремль вже не справляється. Лівія, Сірія, Україна, Білорусь. Тому їм треба була передишка. Вони отримали цю передишку із-за абсолютно нерозторопності і нерозуміння ситуації політичного українського керівництва, яке нинішню ситуацію може в усіх складових використати для того, щоб здобути перемогу і в Мінську, і на фронті, і в Нормандії.
Як ви думаєте, навіщо президент Зеленський ввів у склад Мінської контактної групи екс-президента Кравчука та екс-прем'єра Фокіна?
Перше, з українського боку в нинішній ситуації не можна бути без статусних фігур. І це добре, що і президент, і його оточення це розуміють. Погано, що вони не розуміють, що Мінський процес і Новоогарьовський процес – це, як кажуть в Одесі, дві різні речі.
Хоча для Кремля це приємна річ, тому що є можливість згадати бажання відновлення Радянського Союзу. І очевидно, що Кремль в позиції і пана Кравчука, і пана Фокіна буде апелювати до цього процесу. Вернутися в той процес неможливо. А це означає, що, скоріш за все, Мінському процесу приготовлена участь непродуктивної, безрезультатної балаканини.
Як ви ставитеся до звернення першого президента України Кравчука до Верховної Ради з приводу проведення місцевих виборів в Донбасі?
Дурниця повна, тому що вибори провести там неможливо. Більше того, саме рішення є неконституційне, а люди, які спробують його реалізувати, підпадуть під кримінальну відповідальність. Питання ці неодноразово розглядалися в Мінському процесі. Можу вам сказати, якщо, умовно кажучи, рішення прийняте по вибору, то технологічно, якщо Україна буде контролювати як держава ту сторону, це можливо зробити технологічно не менше, ніж через 1,5-2 роки. А політично, то це не менше 5.
Чи хотіли б ви знов приєднатися до Мінської контактної групи? Можливо, у вас є умови якісь?
На жаль, я не бачу можливості використати свої підходи з нинішньою командою, яка працює там, а особливо з командою, яка сидить на Банковій в цьому процесі. Я сьогодні вже усвідомлюю дуже добре, виходячи з аргументації фактів, які є наявними, що треба припиняти розмову навіть про реінтеграцію, треба приймати державну програму про відселення лояльних до України людей з Криму і Донбасу і застосовувати концепцію співіснування. Росія напакостила на Донбасі і в Криму настільки, що треба буде час для того, щоб лікувати це. Сьогодні Україна не в силі опанувати ці території.
Які висновки українська влада має зробити з подій, що відбуваються наразі в Білорусі?
Лише один нюанс, на який треба звернути увагу. Скільки вовка не годуй, він все рівно залишається вовком. Я маю на увазі стосунки з Російською Федерацією. По мірі того, як Лукашенко буде непотрібний Кремлю, вони з ним розпрощаються. Це привіт нинішньому політичному керівництву, яке повинно чітко розуміти, доки існує Україна як незалежна держава, доки існує Росія як незалежна держава, Росія і Кремль будуть робити все, щоб знищити Україну як незалежну державу. Їм вдалося розправитися з Білоруссю як незалежною державою, і вони мріють, окупувавши Білорусь, знищити незалежність Балтійських держав і України. Тому не випадково легендами навчань Захід. Були удар на південь і на Сувальський коридор. Тому оце речі, які треба пам'ятати.
Як Україна може допомогти Білорусі?
По-перше, це ініціювати розгляд ситуації зараз в Білорусі в Раді безпеки ООН на різних рівнях ОБСЄ. Україна зіткнулася за останні 20 років з усіма цими проблемами. І Україна, і українці знають дорогу до тих, хто це робить. Ще одна річ дуже важлива. Це означає, що санкційний вплив України не менший, ніж будь-якої держави світу на Білорусь. І тут рішення українського уряду є суперважливі. Наступна річ. Україні треба прогнозувати декілька можливих сценаріїв розвитку подій в Білорусі. Якщо Литва і Польща заявляє про те, що вона готова прийняти біженців, Україна мовчить. Більше того, Україна не міняє навіть режиму.
Але приймає, ви ж знаєте.
Україна не міняє режиму митного контролю з Білоруссю, що абсолютно неправильно. Так, по факту, Україна робить ці кроки тільки завдяки тому, що певні посадові особи йдуть на компроміс з законом. Я м'яко зараз кажу.
Які наслідки слід очікувати України?
Очевидно, що ці наслідки будуть загальмовування процесу євроінтеграції, загальмовування процесу співпраці з країнами НАТО, з блоком НАТО. Ну і очевидно, що це перетворює Україну в самотнього борця проти російської агресії, що є дуже небезпечно в нинішній ситуації. Перемога демократичної Білорусь відкриває шанс, навпаки, об'єднання центральноєвропейських держав в протидії російській агресії. Це і безпека Європи, це і власна безпека.
Президент Зеленський оголосив 30-й рік незалежності роком закінчення війни в Донбасі. Чи є підстави в це вірити, так вважати?
Ну, зрозуміло, що кожному із нас би хотілося, щоб ця війна припинилася. Але якщо ви подивитесь окремі складові, інформаційна складова, економічна, енергетична, пряма експансія, пряма агресія ведеться не тільки в Україні. Президенту Путіну не дають покою лаври Грозного, Сталіна і так далі. Він живе з ідеєю відродження імперії. Тому Росія буде домагатися формування імперії і знищення тих держав, які вискочили силоміць із імперії. Насправді, світ зараз стоїть перед колосальною загрозою: або вгамує ці імперські пристрасті, або стане перед вибором спочатку континентальної, а потім глобальної війни. Для мене це очевидно. І тут треба вибирати, або об'єднувати зусилля і допомагати білорусам продовжувати рятувати Україну, або стати жертвою цього процесу.
Дуже дякую.